Нашій машині майже рік, і ми вже проїхали більше 33 тисяч кілометрів. І сьогодні за планове ТО була відповідальна я. Ми так вийшли з дому з Симоном пізно, що в нас час був просто впритул. І через те, що я швидко їхала, сина мого знудило в кінці. Тут в сервісі Mitsubishi можна було попити кави чи води, ось такий маленький куточок, посидіти. Але я хотіла чогось холоднішого, тому що в Келовні було 34 градуси. Я просто глянула в Google Maps найближчі кав'ярні, ми обрали цю, син з'їв на диво круасан і вода, бо тому що його знудило. Я взяла холодну каву. Мені подзвонили, що машина готова. В машині замінили масло, перевірили фільтри, зробили діагностику. Також помили машину ззовні, це безкоштовно. І тут також я була приємно вражена. Я сказала, що сина знудило, вибачалась дуже. І мені там помили, ще й поклали пахучку. Наступне ТО вже точно вийде дорожче, бо треба замінити задні гальмівні колодки.